Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо популярний меренговий рулет. Неймовірно смачний, ніжний та повітряний десерт. Приготуємо меренгу. До білків додаємо дрібку солі, дрібку лимонної кислоти та збиваємо все до легкої пінки. Білки беріть кімнатної температури, так вони швидше зіб'ються. Коли утворилася пінка, додаємо ванільний цукор та цукор, пісок будемо додавати порціями. Я розділяю десь на три-чотири порції. Збиваємо білки до стійких піків і в самому кінці додаємо кукурудзяний крохмаль і перемішуємо буквально одну хвилинку. Далі перекладаємо білки на деко, застелене пергаментним папером, розрівнюємо. Зверху посипаємо при бажанні мигдальними пелюстками та я ще посипала фісташками. Духовку розігріваємо до температури сто п'ятдесят градусів і будемо випікати наш рулет тридцять п'ять-сорок хвилин. Ось така хрустка скориночка виходить. Перевертаємо рулет, забираємо пергаментний папір і наносимо крем. Крем у мене вершки, сир маскарпоне і цукрова пудра. Наносимо тонесенько, багато крему тут не потрібно. Також в мене готове малинове конфі. Кислинка тут дуже доречна, так як сама меренга дуже солодка. Ну, можете і не додавати. Скручуємо рулет і кладемо в холодильник буквально на годинку, щоб він добре просочився. Меренговий рулет виходить повітряний, як хмаринка, а кислинка малини прекрасно відтінює солодку меренгу. Обов'язково попробуйте приготувати такий десерт, він прикрасить любий святковий стіл. А я з вами прощаюсь до наступного відео.